Євангелія на щодень, двадцять сьоме травня, Йоанна чотирнадцять, десять, двадцять один. Невже не віриш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці і Отець у мені. А коли ні, то за самих діл вірте. Істинно, істинно говорю вам. Хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю, а й більше від них робитимете, бо я вже йду до Отця мого, і все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився, вчиню, коли будь-що проситимете моє ім'я. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, і дасть він вам іншого утішителя, що з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде у вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас, ще трохи і світ мене вже не побачить, бо ви мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І знаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Той, у кого, той, у кого мої заповіді, і хто береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того й мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Здається неможливим, що людина робила діла більше від тих, які робив Ісус. Однак це можливо, бо якщо Бог так вирішить, так і станеться. Але за умови, що людина не засумнівається в той момент, вона не повинна турбуватися про велич чи мізерність доручених їй завдань. Натомість слід дбати про непохитне перебування у повній довірі до доруч-, доручителя. Бог визнає велич завдань, які довіряє нам виконати, відповідно до міри нашої довіри до Нього. Господи, дай мені добре розпізнати, які діла Ти мені доручаєш виконати.